І ми сидимо і тихо говоримо без конференції. Робимо модуль, зараз опублікуємо, тоді будуть конференції. Треба сприймати кожного себе як особистість. Правильно? Правильно. Коли починається особистість? Четверта доба вагітності. Підселяється те, що є душою, що є я. Четверта. Чому?
Доба.
Доба. Сперматозоїд активує, тобто там же яйцеклітину, на четверту добу вони розмножились, і такі енергетичні випромінювання, що те, що з космосу йде з галактики, воно вже може цим працювати і заселяється душа.
Яйцеклітину. Зигота.
От людина починається з четвертого дня вагітності. Ясно?
Як приємно, що це медики говорять, правда?
Да. Відомі випадки, коли народжується щось таке, зуби, о, ну таке, що, знаєте, шматки тканин, а не видно, щоб це була цілісність.
Уродство плода.
Це розвиваються тканини, коли душа не сіла. Не вибрав ніхто, і воно. Зрозуміло, так? Чому я про це говорю? Тому що цілісність макросистеми – це цілісність її біополійних енергетичних оболонок. 5.
Угу.
Є 7 полів, які утворюють макросистему. Одне з них інформаційне, ніхто не знає, що це таке, про це не говорить. Але одне на сьогодні вивчено класно, яке має електрооснову, там, де йде обмін електронами, електричне поле, яке є основою оксидантно-прооксидантної активності, редокс-потенціалу.
Угу.
Редокс-потенціал елементарно є методи, якими можна лабораторно визначати редокс.
Боже, Оля, це взагалі.
Це поширено кругом.
Угу.
Це може бути ключиком, щоб зрозуміти, як воно збалансовано. Тому що, щоб була людина здорова, то що оксиданти, антиоксиданти були в певному співвідношенні. А коли ми старіємо, воно отак іде, оксидантів більше, цих менше, і формується кисневий стрес. Що таке кисневий стрес? Не хімія, не електроніка його.
Або оксидативний стрес. Я дуже часто про це також говорю.
Кисневий оксидативний – це синоніми. Це дуже багато тих оксидантів. Звідки вони беруться? Оксидативний стрес – це наш розвиток. Він формується, на ньому формується стрес. Далі, оксидативний стрес, що не дарма називається стрес. Це психологічний, психічний стрес так працює. Він заходить через оці, а далі біохімія це така, як в радіаційному стресі.
Наш кортизол, який ми стресуємо. Так.
Зрозуміло, так? Тобто, з одного боку, стрес – це енергетики, з другого боку, треба, щоб вони були нормальні. Що таке онкохвороба? Ну, по-перше, це оці порушення. По-друге, це коли оця тканина, яка там розвивається, починаючи з клітин, ну, ми називаємо, воно насправді для нього стандартне.
Новоутворення.
Воно отримує чомусь індивідуальність і може розвиватися, а оце наше, що регулює організм, починаючи з біополійного рівня, його не бачить, його не ідентифікує.
Отрицательный заряд. І плюс імунна система ще сюди.
Так, імунна система, зараз я розкажу інше.
Угу.
Зрозуміло, так? І тому, що це не бачить, це собі, що хоче, витворяє і розвивається.
Це душа чи про
І витворяє довго.
Ні, я говорю про систему, яка організує нас на рівні тканин, це вже нервова система.
що ви це? От коли ви так по...
А нервова система, вона теж працює, передається там отак, не по стовбурам клітин, а над ними електричним струмом теж, так як серцева.
Угу. Угу.
Ясно?
Ну да.
Тобто це такі прояви. В кожній системі це є, але трошки менше, там трошки, а тут дуже видно. Тому треба, щоб там був порядок. От уявіть собі, що ми сидимо, раз світло загасло, що ми всі не знаємо, правильно? А світло є отак, як ні, це як ніби зір.
Угу.
Розумієте, що бачить онкотканина. В чому проблема з онколікуванням? В тим, я дуже багато працювала з онкологічними хворими, ще коли була молода, в мене була лабораторія імунології, я сиділа купу в лабораторних
Просто я два слова ремарочку зроблю. Коли ми говоримо про оздоровлення, ми маємо декілька етапів зашлаковки організму. Починається воно з банальних якихось там, ну що тут банальне, якісь висипки, або ні, алергія це вже більш серйозно, да? Ну, з закрепів, да, почнемо, найперше, що починається.
Є різні інтоксиканти.
Да.
Є власного походження і є зовнішні.
І є зовнішнього походження. От якщо ми користуємося загальними засобами з парабенами, содіум-залізосульфатами, дихаємо хлором, коли прибираємо, це у нас зовні.
Нам так, так, так.
А всередині це коли у нас закрепи, непереварена нормальна їжа.
Коли не виходить те, що має вийти. Коли печінка починає не той білок синтезувати, не просто жовч збирає, а вона ще синтезує білки певні.
Да.
Дезодоранти з алюмінієм забивають пори.
Дезодоранти забивають пори, не можуть важкі метали вийти із пор.
Тобто цих прикладів можна навести неймовірно багато.
Я просто хочу адаптувати, да, до нашої сьогоднішньої теми.
Так. Але я хотіла б, щоб були зрозуміли основні постулати.
Угу. Да.
Значить, онко самостійне, його не бачить, іменно що хоче витворяє.
Угу.
Нам здається, що він такий сильний агент.
Угу.
Нічого подібного, нічого подібного. Онкоклітини в організмі здоровому виникають постійно, ті, що можуть стати онкоклітинами.
До 3000 штук в добу.
Дуже багато. Просто ця система надвірна працює, вона їм не дає, каже, стоп, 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 стоп. Ні, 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 отак диференціюється сюди, в нормальну тканинку, а не в те, що вам хочеться.
Угу.
Розумієте, йде генеральне прибирання. І коли воно ламається, тоді починається розвиток оцей. А ламається коли воно? Коли високий оксидативний стрес, коли багато оцих агресивних речовин, які співпрацюють з біомембранами, чим завгодно, породжують нові оксидативні речовини дуже активні.
Угу.
Розумієте, йде таке розвалювання.
Хоча організм дуже сильна система, він цьому може протистояти і протистоїть. Ну, стається такі випадки, що стояти не може.
А де береться цей стрес? От у мене такий приклад, що не було стресу.
Ні, стрес не в тому розумінні стрес як стрес, а для клітини стрес, коли
Емоційно.
Що то було не так?
йде
Що то було в організмі?
Оксидативних моментів дуже багато.
Оксидативне.
Розумієте?
оксиданти, це ті радикали на уровні молекул, коли вони не можуть нормально.
На молекулярному рівні це оце.
То вони самі собі там щось.
Це не той стрес, да, це не...
На біополійному це розлад циркуляції електронів. От їх або багато, або мало. Отам треба починати наводити лад.
Пам'ятаєте, кожна молекула має атом, навколо атома вращаються електрони, і оці електрони, вони кудись чіпляються.
Я, да, нейтрони.
І от
Вони передаються і йде хімічна реакція.
якщо вони передались не в те місце, де вони повинні були передатися,
Все.
Це специфіка організму, да, будемо вважати?
починається мутація. Так.
Індивідуальні якісь особливості.
Да.
Специфіка використання засобів для організму.
Так, так.
Да.
Щось воно собі придумало і
А воно не просто так придумало, йому було попередньо зроблені умови.
да, щось не хватало, було неуютно в чомусь.
Да, людина все життя їла їжу в Макдональдсі. <laughs> Їжу, яка є неорганічна, да, неприродня, штучна.
Мовчимо.
Зараз є такий вираз junk food.
Ну це ми вже приспосаблюємо до себе.
Оце ж до цього.
Пила некачественну
Це мусорна їда
І тепер,
горілку.
або багато качественної.
так, якщо говорити вже на цьому рівні хімічному, який всім зрозумілий, молекули токсичні, так?
Угу.
Нам треба відкрити очі макросистемі, щоб вона розпізнавала онкотканину. Вона і не розпізнає. Коли їх утворюється якась маса, вони так діють, що вони токсини отак виділяють, і на якомусь рівні, на якої відстані пробитися імунна система не може. Більше того, є такі речовини, які імунну систему так збочують, що вона може підтримувати онкоріст. Розумієте? І якщо вивчати пухлинну оту структуру, яка от живе, працює, розвивається, то там можна знайти багато збочених нормальних молекул, білих молекул крові, які відповідають за різні ці, і вони стали такими в цій ситуації.
Угу. Угу.
Тобто не можна говорити, що...
З ким поведешся, то й наберешся.
Так, тобто це дуже складна система.
Не нарушається біохімія, правильно?
Так, вона стає іншою. Для них всіх, для онкоклітин і не для онко.
І що ми можемо робити для неї?
Це нормальна ситуація.
Щоб вона вмерла.
Вони живі, в них оце, що вони спілкуються на своєму рівні, це для них нормально.
Ми до цього йдемо. У мене теж таке питання, не переживайте.
Це нам погано. Так. І виходить, в чому проблема всієї онкотерапії?
І що ми робимо?
Не онкохірургії, а онкотерапії. В тому, що лікарі, всі ті, хто дають якісь засоби, ставляться до організму як до пробірки. Я колись цим багато працювала. Щоб як можна більше
Як до чого?
Як до пробірки.
цього вбити. Вбити треба.
Так.
Але якщо вбиваємо, то треба вбити все. Те, що лишається, саме зле, саме життєздатне, для того, ті, хто вмерли, є для них поживною речовиною, вони ще краще починають, і тоді починається метастаз. У мене реальний приклад. Мій зараз один, з ким я працюю, вчений, отримав 8 років, чи 7, чи 8 років назад Нобелівську премію за хіміопрепарат, який вбивав 99% пухлинних клітин. І він заявив, що через років 5-7 на планеті не буде онко. А онко стало ще більше. І він шукає тепер тих, з ким можна це випадково там, ну не будемо говорити, знайшли мене, я модель як розказала, не хочу квадратні, вони зараз мене отак беруть за голову, кажуть, даємо клініки вперед. Я кажу, ні. Я хочу йти на програму, в якій я гарантую, що я буду виліковувати, не продовжувати просто життя, а що можна вилікувати. Я повинна змоделювати в моделі, які це онко треба взяти, бо ж коли втрачені всі склади там поживних речовин, то вже ж ми тільки можемо продовжити життя. Експериментальні роботи в мене такі на тваринах, на мишах лінійних зроблені. І це все показано, це англомовні наукові публікації. Тобто я вам говорю результати дослідів, в тому числі. І онко треба таким чином. Дивіться, є онко, починають лікувати. Я не проти хіміопрепаратів і не проти радіотерапії, але треба зразу оцей фон, який повинен розглядати, його треба зробити зрячим, нормалізувати оце біополе, оксидантну, прооксидантну систему, зробити детоксикацію хорошу, щоб те, що вийшло, і очистилось навколо нього так, щоб те, що лишилося, щоб йому оце нормальне було для нього пагубне. Розумієте, про що йдеться?